Вітаю! В ефірі Дніпро Ньюс. В студії з вами працюватиму я, Інеса Зайцева. І далі говоримо про таке. З 4 липня стартує місяць збору плазми крові, ініційований студентством Дніпра. Запрацював єдиний реєстр зброї. Як скористатися послугою? Янголи у погонах. Про роботу правоохоронців та виклики часу через війну в країні. Вони першими опиняються на місці обстрілів і рятують людей. Розслідують тисячі справ про воєнні злочини окупантів і зі зброєю в руках боронять Україну. Восьму річницю святкує Національна поліція України. Як змінилась робота копів за цей час і з якими викликами довелось стикнутися із початком Великої війни, мої колеги далі розкажуть.
Олександр працює на місці ДТП. Велосипедист невдало зманеврував і врізався в автівку. Обійшлося без серйозних травм. Патрульний відслужив 2 роки в десантно-штурмових військах у зоні проведення АТО. Демобілізувавшись, подав документи для участі в конкурсі на посаду поліцейського патрульної поліції.
Пройшов конкурс, був дуже здивований, що якби зміг, тому що повідомляли, що на конкурс там приблизно 12 осіб, здається, було на одну посаду.
Олександр працює патрульним вже 7 років. Йому довелося розбирати завали після ракетних обстрілів та рятувати людей.
Ситуації дуже складні і звикнути до них якби неможливо, тому що до гарного життя люди звикають, а до поганого якби пристосуватися якби і не хотілося взагалі. І коли кожного разу чуєш вибух, зразу йде реакція на те, щоб зрозуміти, де він, звідки і що може бути, які наслідки, чи будуть наступні вибухи.
Поки Олександр патрулює вулиці, його колег у Дніпрі вітали владці, представники ДСНС та керівництво Нацполіції. А у Києві провели урочистий захід з нагоди Дня Національної поліції України.
Я вдячний усім поліцейським, які допомагають нашим людям та рятують, найголовніше, рятують життя після ударів російських терористів. Вдячний усім, хто бере участь в стабілізаційних заходах на деокупованій території України і робить все, щоб наші люди, наші дорослі, наші діти якнайшвидше відчували безпеку.
Сьогоднішнє молоде свято присвячене всім поліцейським нашої країни.
Дозвіл на зброю можна оформити по-новому. З 23 червня в Україні запрацював єдиний реєстр зброї. Це дає змогу в електронному форматі обмінюватися даними. Сама процедура отримання дозволів буде спрощеною завдяки диджиталізації. Отримати послугу можна буде, не виходячи з дому, через єдине вікно громадянина або ж у зброярному магазині. Як працюють зміни та що для цього треба, дивіться далі.
Скажіть, будь ласка, я почула, що зараз оформити дозвіл на зброю можна прямо в магазині. От прийшла до вас розпитати, як це зробити. Розкажете, будь ласка.
Марія, як і значна кількість громадян України, хоче отримати дозвіл на зброю. Нещодавні зміни полегшили її бажання.
Насправді я давно хотіла отримати дозвіл на носіння зброї, в першу чергу задля особистої безпеки, але раніше процедура була дуже складна, треба було обійти багато інстанцій і, чесно, навіть не хотілося за це братися. Але зараз я от почула, що це можна зробити через зброярню, ну, через магазин прийшла, дізналась, і дійсно все це так, і, як на мене, це дуже зручно і дуже спрощує всю цю процедуру.
Замість паперових бланків – електронні кабінети. Відтепер, щоб отримати дозвіл на зброю, не обов'язково йти до поліції. В Україні запрацював єдиний реєстр зброї. Перевагою в МВС називають легкість отримання інформації щодо власної зброї. У єдиному вікні громадянина можна перевірити актуальність дозволів та інші пов'язані документи.
Це не перший державний цифровий сервіс, і попередні також не одразу легко стартували, але це дуже важливий крок на шляху до прийняття закону про зброю. І дуже важливо, що нам дуже допомагають органи дозвільної системи та органи НДЕКЦ зі своєї сторони, що наближає нас до такого важливого кроку.
Відтепер, згідно зі змінами Кабміну, подати документи на зброю можна трьома способами: до відділу поліції, через єдине вікно для громадян, через магазин для продажу зброї. На порталі «Єдине вікно для громадян» доступний повний перелік послуг, що стосуються зброї, отримання дозволу на придбання зброї, на зберігання зброї, зміна місця зберігання зброї, продовження строку дії дозволу на придбання, перевезення, зберігання, носіння зброї, заява щодо комісійного продажу зброї, отримання витягу з реєстру, перевірка витягу з реєстру, перевірка зброї в розшуку. Якщо говорити про алгоритм подання документів через магазин, він не є складним. Необхідно особисто звернутися до магазину, надати необхідний пакет документів. Далі очікувати на опрацювання відповідних документів. Після опрацювання всіх документів та наявності вже електронного дозволу людина може перейти до покупки бажаної зброї.
На цей дозвіл можна придбати не як раніше одну одиницю зброї, а необхідну кількість на протягом дії цього дозволу. Ми в електронному реєстрі Записуємо на людину цю зброю, і вона її забирає. І дозвіл її тепер буде не книжечка, як була раніше, а теж все в електронному вигляді.
Але не всі власники зброї у захваті від таких змін, бо поки багато нюансів ще є недопрацьовані.
Щодо користувачів, які вже мали зброю на момент внесення змін до 622 наказу, є певні проблеми. Скажу зразу, є, в тому числі і у мене. Частина дозволів, виданих раніше, на сьогоднішній день в реєстрі зброї не відображає. Тобто в день введення реєстру в дію 23.06 я своєї зброї не побачив взагалі.
Але є і позитивні моменти, які стосуються цифровізації та відвідування дозвільної служби, яку в народі вважають корумпованою.
Звичайно, питання цифровізації полегшує життя, тобто навіть з усіма існуючими недоліками нової редакції 622 наказу, кількість візитів до дозвільної служби скоротилася.
Для ліквідації корупції у дозвільних органах та боротьби з нелегальною зброєю влада вирішила провести діджиталізацію.
Зараз іде намагання, ну, скажімо так, очолити цей процес, тобто максимально вивести із тіні ту зброю, яка знаходиться у нас відповідно нелегально. Ну і плюс, звичайно, вже коли йде нова купівля зброї, прибрати людський фактор, бо дуже часто саме під час оформлення документів це питання мало корупційні ризики.
Тож, як будуть реалізовані зміни та чи будуть задоволені самі користувачі зброєю, побачимо згодом.
З 4 липня стартує місяць збору плазми крові, ініційований студентством Дніпра. Кожен може допомогти армії не просто донатом, а й в прямому сенсі поділитися частиною себе. Всі гроші з донації підуть на покупку авто для наших воїнів. Долучилася до акції наша журналістка Анастасія Каюда. Що треба робити, якщо і ви хочете допомогти? Дивіться далі.
Олександр стає донором не вперше. Раніше хлопець здавав кров. Цього разу він разом з іншими молодими людьми здає плазму.
Це акція «Студенти Дніпра заради перемоги». Я долучився, тому що нашій країні потрібні авто для наших військових, а саме для того, щоб наші військові могли без проблем переїжджати на наші вже деокуповані території.
Щоб Олександра допустили до здачі плазми, треба було пройти певні етапи: здати кров з пальця для аналізів, пройти терапевта та випити чай з печивом. Ініціаторами акції була молодь Дніпра.
Сьогодні студентами міста ініційована акція «Студентство Дніпра заради перемоги». А саме ця акція полягає в чому? Що кожен охочий мешканець Дніпра, і не тільки молодь, а будь-хто охоче може здати плазму І окрім того, що це допомагає, як це здоров'я допомагає, то головною метою це є здача цієї плазми задля закупівлі автівки. Скоріш за все, ця автівка буде передана для аеророзвідки.
А скільки ви будете брати в мене плазми?
650 мл.
Ми не залишились осторонь і долучились до акції.
Процедура зовсім не болісна, по часу займає від 40 хвилин до години. В мене планують забрати 650 мл плазми.
Долучитися до акції можуть усі, кому є 18 років, і вони не мають наступних протипоказань. Вага менше 50 кг, наявні ВІЛ, гепатит Б і С, сифіліс та туберкульоз, гіпертонія другого та третього ступеню, цукровий діабет, ішемічна хвороба серця, бронхіальна астма, ендокринні хвороби, важкі хронічні хвороби внутрішніх органів та шкіри, ампутації та резекції органів, психічні захворювання та наркоманія. Щоб зібрати потрібну суму на машину для Збройних сил України, необхідно 370 донорів. Більше інформації про акцію можна дізнатися на сторінці студентства Дніпра.
Учнівські квитки, чат-боти, сайт з підготовки до НМТ. Це про Є Дніпро. У місті привітали працівників, які працюють над диджиталізацією у сфері освіти. Вони протягом 3 років розробляють та впроваджують зручні сервіси, які стають в нагоді школярам та абітурієнтам не тільки з Дніпра, а й з усієї України.
Діджиталізація навчального процесу – це зручно, каже директорка 21-ї школи. Це спрощує життя і педагогам, і школярам, які смартфони з рук не випускають.
Це і учнівський квиток, звісно, давно введений у нас. Це і підготовка і проведення уроків до підготовки до НМТ. Це і нові електронні щоденники, над якими працює це підприємство. Це колектив дуже сучасної, творчої молоді нашого міста, який зробить Дніпро найсучаснішим містом в IT-технологіях.
Директор комунального підприємства зазначає, 3 роки – це тільки початок. Освітній простір Дніпра буде розвиватися і далі.
Один з цих проєктів – це освітній простір Дніпра. Великий проєкт, який вже 3 роки існує в нашому місті, і ми працюємо над першим. Це учнівські квитки міста Дніпра, подаємо їх електронні, але розуміємо, можливо, були питання, можливо, було довго. Але за цей рік ми зробили так, що тепер все піде як маслом по хлібу, можна так сказати.
Дніпро – одне з перших міст, де активно розвивають, запроваджують IT-технології у сфері освіти. Зокрема, це співпраця з вишами міста.
Задумка діджиталізації освіти в місті та, в принципі, у всій Україні — це дуже важливо, оскільки це Покращує освітні процеси, спрощує сам процес навчання.
Працівників шкіл нагородили відзнаками за їхній внесок у сферу діджиталізації освіти.
Особисто нагороджувала вчителів та керівників закладів міста Дніпра, які приймають участь в різних проєктах. Це і MyBook, це і підготовка до НМТ, це і єдиний учнівський квиток.
Є Дніпро опікується не тільки освітніми проєктами. Підприємство діджиталізує ще й медицину та транспорт.
Страшна краса. Жінки стали побоюватись б'юті-процедур. Зокрема, в мережі інтернет ширяться жахачки, буцімто лампи для сушіння можуть спровокувати страшні хвороби. Чи насправді це так? Моя колега Олександра Михальчук питала у лікарів та майстрів манікюру.
Жінки стали боятись манікюру. Головна небезпека, на думку деяких панянок, ультрафіолетова лампа, що сушить гель-лак. Існують різновиди таких пристроїв, але основні – люмінесцентні та світлодіодні. Обидві випромінюють ультрафіолет, який може стати причиною онкозахворювання. Дерматолог Олена Латвіщенко каже, таких лякачок чула чимало. Втім, ультрафіолет може зашкодити лише за тривалого контакту зі шкірою.
Нещодавно була гучно з приводу цього. Вчені провели дослідження на мишках і виявили, що гель-лак під час сушки в ультрафіолетових лампах приводить до того, що пошкоджує ДНК і викликає рак шкіри. Але для того, щоб дійсно доказати цей факт, повинно пройти ще більше 10 років випробувань. І не у кожної дівчини обов'язково буде онкологічне захворювання.
Тож ймовірність онкології невелика, проте є інші загрози.
Якщо ви будете ігнорувати і не запитувати вашого майстра про те, чи дотримується він всіх норм стерилізації, то ви можете заразитись такими хворобами, починаючи від грибкових захворювань і закінчуючи такими важливими, як гепатит Б, С та ВІЛ.
Юлія – професійна майстриня, яка працює у б'юті-сфері понад 7 років. З великою відповідальністю ставиться до дезінфекції інструментів після кожного клієнта.
Сначала мы инструмент промываем под проточной водой, очищаем его от остатков кожи. Потом мы берем и погружаем его в раствор Корзолекс на 15 минут.
Далі знов під проточну воду, а після у сухожар на годину при температурі 180 градусів.
После этого мы достаем и запаковываем в такие крафт-пакеты.
Юлія також використовує тільки одноразові пилки, рукавички, маску і запевняє, так робити повинні усі майстри.
Нужно спрашивать про саму стерилизацию инструмента, чтобы мастер рассказал все этапы, которые проходят обработку инструмента.
Юлія радить прискіпливо обирати майстра. Він має бути охайним, за ідеально чистим робочим місцем та мати усі засоби дезінфекції.
Дух свободи та демократії. Сьогодні, коли наші захисники на фронті виборюють незалежність нашої країни, одноіменне державне свято відзначають у Сполучених Штатах Америки. Наші журналісти завітали до закладів Дніпра, які максимально наближені до тематики США, аби подивитись, чи святкують дніпряни цей день.
4 липня офіційний день незалежності одного з найближчих партнерів України – США. Дніпро має низку локацій, що тематично пов'язані зі Сполученими Штатами. Одна з них – затишний заклад у середмісті. Тут готують страву, яка у багатьох асоціюється саме з Америкою – пончики. Але День незалежності США все ж таки тут не святкують.
Пончики насправді дуже сильно розлітаються у нас. Дніпрянам дуже полюбилися наші пончики. На жаль, на зараз, типу, немає ніякої акції, але, типу, ми дуже часто приймаємо участь у всяких, типу, благодійних штуках.
Далі завітали до бібліотеки української діаспори імені американського сенатора Джона Маккейна. Основою бібліотеки стала, зокрема, колекція книжок Володимира Пилишенка, українця, який мешкає у США. Вона об'єднує видання, написані українцями за кордоном, про історію України та її видатних діячів.
Бібліотека ця відносно нова, молода, можна так сказати. У 2019 році вона з'явилась тут у нас у Дніпрі, у приміщенні Центральної міської бібліотеки. На День міста вона відкрилась. Не святкується і таких якби заходів не проводили, але ми от вже над цим задумались, тому що за подіями останнього часу Америка безпосередньо є нашим таким другом, підтримкою, тому, мабуть, потрібно якісь створювати заходи.
Дніпро має й свого Байдена. Цей кіт – чотирилапий талісман Дніпровської міської ради. Прихистив котика один із заступників міського голови Дніпра.
Його було названо в честь президента Сполучених Штатів Джо Байдена. Якось великого питання, чому саме Байден, у нас не виникало. Він дуже схожий.
Кіт живе у міськраді з 2018 року. Розповідають, під його володіння без сумніву підпадає уся мерія.
Дуже активний, він у нас дуже поважний пан, тому його основна задача – пересуватися кабінетами Дніпровської міської ради. Майже у кожному є його вода, його корм, його ласощі, тому він себе дуже добре тут почуває.
Характер у дніпровського Байдена відзначають складний, та водночас пухнастик є джерелом гарного настрою для усіх співробітників. Тож урочистого святкування у Дніпрі немає. Проте дніпряни вдячні США за допомогу для нашої держави і міста зокрема.
І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. Тривають аварійні роботи Дніпроводоканалу на одній з локацій. За адресами, що на ваших екранах, немає води. Водопостачання відновлять по закінченню робіт. Загалом протягом дня працівники КП «Дніпроводоканал» відпрацювали 51 заявку з контакт-центру Дніпровської міськради, які стосуються проблем з водопостачанням та водовідведенням. Більше інформації на сайті, телеграм-каналі DniproTV та офіційному порталі Дніпровської міськради. Виникли проблеми комунального характеру? Телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міськради. Звертайтесь і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви просто зараз бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск завершено. Підписуйтеся на канал ДніпроTV та наші спецпроєкти. QR-коди на ваших екранах. Якщо Dnipro TV зникає з телеефіру, шукайте нас в Ютубі, телеграм-каналі і на Facebook. Далі ефір продовжить мій колега Анатолій Шинкаренко з новинами спорту. Я ж на сьогодні з вами прощаюсь. До побачення.
Мої вітання на телеканалі Dnipro TV. Випуск новин спорту. На жаль, знову доводиться розпочинати з сумного. Під Бахмутом, захищаючи Україну від рашистських окупантів, загинув засновник Херсонської міської федерації баскетболу Юрій Ляшко, яку він підтримував до початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Наші щирі співчуття і світла пам'ять герою. Уряд Великої Британії заборонив використовувати гроші з продажу футбольного клубу лондонського Челсі за межами території України. Подібну заяву зробив глава фонду для управління та розподілу доходів на гуманітарні цілі в Україні Майк Пенроуз. Жіноча команда Дніпровської академії безперервної освіти, яка гідно представляла Україну на чемпіонаті Європи з футболу серед команд вищих учбових закладів, посіла високе п'яте місце, поступившись у чвертьфіналі 3-4 збірній університету Ліона Франції на змаганнях, які завершилися у столиці Албанії Тирані. Руслан Ротань залишиться тренером нинішньої молодіжної збірної України з футболу, яка після завершення Євро-2023 набуде статусу олімпійської і буде готуватися до Олімпіади у Парижі 2024 року. У турнірі ігор згідно з регламентом можуть взяти участь футболісти, які народилися після 1 січня 2001 року. Кожна команда може внести до заявки з 18 виконавців лише трьох гравців, які старші цього віку. Натомість наступний цикл молодіжного чемпіонату континенту Євро-2025 Ю-21 з вересня 2023 року розпочне нова молодіжна збірна України, гравці 2002 року народження і молодші під керівництвом нового тренерського штабу. Українська асоціація футболу, Українська прем'єр-ліга та Професійна футбольна ліга України Разом звернулися до Міністерства молоді та спорту щодо повернення уболівальників на трибуни і попрохали, щоб воно дало дозвіл обласним військовим адміністраціям визначати, чи можуть глядачі відвідувати матчі у їхньому регіоні, а також якій кількості можна перебувати на стадіоні. Раніше була інформація, що УАФ працює над варіантом дозволити відвідувати поєдинки такому числу осіб, скільки зможе вмістити бомбосховище поблизу стадіону. Офіційно Ненад Лалатович – новий головний тренер футбольного клубу Луганської «Зорі». Останнім клубом 45-річного серба була «Младость», у якій він провів 10 матчів та вилетів з вищого дивізіону Сербії. Відразу два футболісти поповнили лави спортивного клубу «Дніпро-1». Це колишній захисник ужгородського «Минаю», 23-річний Олег Гурін, який підписав контракт терміном на 2 роки. За 250 тисяч євро у стан дніпровців перейшов правий захисник Олександрії Денис Мірошниченко. Деталі контракту 28-річного футболіста не називаються. Спортклубівці проявляють інтерес ще до одного вихованця, виконавця, даруйте, олександрійців Максима Третьякова. Також ведуться перемовини з Василем Кравцем, який вже припинив свою співпрацю з Полтавською Ворсклою, але він ще поки не до кінця узгодив контракт з дніпровцем. Натомість вінгер спортивного клубу «Дніпро-1» та молодіжної збірної України Ю-21 Олександр Назаренко підписав попередню угоду з Житомирським Поліссям, куди він перейде вільним агентом 1 січня 2024 року, коли закінчиться його угода з дніпровцями. Документ вже зареєстровано в українській прем'єр-лізі. Баскетбольний клуб Слобожанського «Прометея» ще на один рік продовжив співпрацю з захисником Калібом Агада, який став гравцем «Прометея» перед початком сезону 2022-2023 років. Кам'янчанка Єлизавета Тимофєєва зі спортивного клубу «Прометей» у дуеті з Анастасією Малошенко з Львів Ангелс виграли золоті нагороди на чемпіонаті Європи з черлідингу серед дорослих у номінації «Фрістайл-дует», який фінішував в італійському місті Вероні. Ще одну золоту медаль кам'янчанка Аліса Квашукова з «Прометея», дитячо-юнацька спортивна школа номер 2, завоювала у складі юніорської збірної України у номінації «Джаз-команда». Спортсменка Нікопольської дитячо-юнацької спортивної школи «Електрометалург» Ксенія Горєлова завоювала бронзову медаль у групі А Ю-18 на сьомому етапі молодіжного Кубка Європи зі скелелазіння, який проходив в Імсті, Австрія. У групі юніорів Ю-20 чемпіонкою стала Дар'я Ткачова з Дніпра, Софія Тульчинська з Нікополя фінішувала другою. Негостинний господар перемогою майстра спорту України дніпровця Костянтина Кулика завершився благодійний турнір Кубок більярдного клубу «Тріумф» з більярдного спорту, присвячений його відкриттю за участі найсильніших спортсменів України.
З поіменного представлення головою Федерації більярдного спорту України Юрія Ляшенка, президії почесних гостей, а далі ледве не кожного з 28 учасників змагань, серед яких на хвилинку чемпіон світу, майстер спорту України міжнародного класу Дмитро Білозьоров з Миколаєва, призер світової першості Богдан Рибалко з Кривого Рогу, чемпіон Європи Євген Талов з Дніпра, його земляк, призер континентальної першості Костянтин Кулик, чемпіони і призери України криворіжець Владислав Косогов, харків'яни Андрій Радіонов і Богдан Шугалей та багато інших не менш титулованих гравців у щойно відкритому вишуканому більярдному клубі «Тріумф» нашого міста стартував одноіменний з ним благодійний турнір Кубка з гри «Комбінована піраміда». На початку його урочистої церемонії відкриття традиційно пролунав державний гімн України, після чого почесні гості привітали спортсменів та побажали їм успіхів у змаганнях, які водночас висловили надію на те, що нинішнім турніром і новим клубом буде покладено початок відродження ще донедавна легендарної слави більярдного спорту Дніпра.
Дуже приємно, чесно кажучи, знаходитися на Дніпропетровщині, тим паче в такому файному, як то кажуть, клубі. І дійсно я вражений, що більярд повертається на Дніпропетровщину і повертається на дуже потужному рівні. І будемо сподіватися, що в найближчому майбутньому у нас будуть одні перемоги на всіх фронтах, і так само на більярді ми зможемо повернутися на той рівень, котрий був тоді, коли я приїжджав у 2006 році якраз на Дніпропетровщину на перший світ чемпіонат України. І тоді, звісно, рівень тих турнірів і спортсменів був набагато вищий, ніж сьогодні. Але я бажаю, що такі заходи, як сьогодні, дають нам можливість розвивати все це і повертатись на той рівень, на котрому все воно було.
Перш ніж розпочалися матчі попереднього етапу турніру, голова Федерації більярдного спорту України Юрій Ляшенко вручив одному з засновників клубу «Тріумф», майстру спорту України Костянтину Кулику, відзнаку за розбудову та популяризацію цього виду спорту на теренах держави і нашого міста зокрема, після чого останній серед інших долучився до участі у змаганнях. Як з'ясувалося, після господар турніру виявився не надто гостинним по відношенню до своїх суперників, втім подібне стосується тільки поєдинків. Головний фаворит Дмитро Білозьоров в одному з півфіналів поступився Владиславу Косогову з Кривого Рогу, а в дербі Дніпра Костянтин Кулик був сильнішим від Євгена Талова. У вирішальному матчі до 5 перемог інтрига зберігалася до рахунку 2-2, після чого, мабуть, таки виправдало себе відоме прислів'я, що вдома і рідні стіни допомагають. Протягом трьох наступних партій Кулик не залишив жодного шансу своєму опоненту і святкував успіх 5-2, а з ним і став володарем головного трофею. Окрім цього, організатори турніру зібрали і передали на потреби Збройних сил України понад 11 тисяч гривень.
Хочу поблагодарить о том, что у них получилось из призовых фондів благотворительних внесків надати до Збройних сил України допомогу. Це дуже важливо підтримувати Як можна більше для нашої перемоги.
Загалом, як і всі попередні роки, чим славилося наше місто, звітний турнір на кубок більярдного клубу «Тріумф» також не став виключенням і пройшов на високому організаційному і змагальному рівнях, що додає впевненості і віри у те, що Дніпро знову повертається на лідируючі позиції у більярдному спорті України. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.